Ізраїль почав масовані удари по Ірану. Нарешті ось ці союзнички Російської Федерації, Іран, який поставляв Росії шахеди, лінії з виробництва шахедів, які летять на наші з вами голови, отримують теж стусанів. Які плюси і мінуси це є для нас? Звісно, з мінусів можуть бути, тому що зараз ціни на нафту світові можуть зростати, вона вже трошки починає скакати на цьому фоні. Це означає, що Росія буде отримувати бабки від нафти трошки більше, ніж вона би мала отримувати зараз. І це є, звісно, негатив. Також, в принципі, для нас негативом є те, що увага світової спільноти зараз буде переключена від нападу Росії на Україну на Близький Схід знову. Але ця річ не буде довготривалою. Так само, як з Сірією, пам'ятаєте, коли були події з тим, що народні маси скинули Башара Асада і прийшла нова влада, вся світова спільнота медійно була зосереджена там. Пройшло тиждень-два, і від цього медійного сплеску нічого не лишилось. Тобто там вже відбуваються нові звичайні собі події, які менше цікавлять світову спільноту. І тому зараз найближчий тиждень, да, звісно, буде прикута увага до Ізраїля і Ірана. Так само, як тоді було прикута до Сирії, менше буде прикута до України. Для нас це, звісно, медійний мінус, але насправді ми маємо великі і великі плюси. Які саме? Перше, Іран – це все ж таки союзник Російської Федерації. Хто б там що не казав, як би ви не намагались знайти просто добрий іранський слід, Іран прямий союзник Російської Федерації. Да, Іран не визнає Крим територією Росії, да, але де-факто Іран співпрацює з Росією по всіх ключових оборонних сферах. І нещодавно, да, десь місяць чи два тому, Росія і Іран підписали угоду про стратегічне все таке ємке партнерство. Єдине, що вони не включили взаємний захист один одного, тому що іранці думають, а на якого біса нам вписуватись в цей російський конфлікт, який невідомо там, де хай північні корейці там вмирають. І Росія теж не дуже хотіла би влазити в Іран, тому що вона не може розібратись сама на своїх кордонах тут зараз ситуація. Що відбувається для нас позитивно?
Ось цей вісь зла, блок диктаторських народів, Росія, Іран, всякі, він схлопується. На Близькому Сході в Сирії були викинуті звідти геополітичні гравці, як Росія і Іран. Да, тому що там фактично була присутність іранського сектору і російського. Внаслідок падіння режиму Башара Асада вони звідти зникли. Так само в Лівані було нанесено і операцію Пейджер, і іншими прямими точковими ударами знищення, обезголовлення великої кількості лідерів руху Хезболла. Тобто це ліванський проксі, ой, іранський проксі, який озброювався Іраном, керувався іранськими інструкторами, це корпусом стражів Ісламської революції, і атакував Ізраїль з півночі. Також трошки по зубах отримали єменські хусити, які теж є одним з іранських проксі, але які подивились, що Іран не впишеться за них, так само, як не вписався за Хезболлу. В результаті на Близькому Сході відбулась зміна, досить велика зміна суспільного, такого геополітичного ландшафту. І фактично ось цей шиїтський пояс іранський, який вони хотіли до Середземного моря протягнути, він зазнав поразки. В результаті того, що Сирія тепер не контролюється іранським корпусом стражів Ісламської революції, військово-повітряні сили Ізраїлю пролітають територію Сирії, повітряним простором Сирії і залітають поближче до Ірану залітають. В результаті цього сьогодні ви всі могли спостерігати там в Телеграмі, в новинах дуже-дуже багато гарних бавовн. Я не знаю, як це буде бавовна на івріті, треба подивитись. Да. Удари наносились по ядерних об'єктах, ну, власне, не по самих там реакторах, да, а по місцях, тому що Іран зробив системи збагачення урану досить глибоко в скелях, на великій глибині, тобто їх технічно не достати, але для того, щоб ці всі установки працювали, треба величезна, величезна кількість енергії, і вона дійсно подається ззовні. Тому після того, як Ізраїль наніс удари по наземній всій цій інфраструктурі, звісно, що живити таку велику махіну, яка знаходиться там під землею, енергії не вийде. І, власне, Були знищені близько десятка фізиків-ядерників, да, які працювали над цією програмою. Був вбитий прильотом безпілотника начальник КСІР, цього корпусу стражі Ісламської революції, був вбитий, не вбитий, ліквідований, треба називати, да. Був ліквідований начальник військово-повітряних сил, чи як там Ірану. І ми бачимо, що дуже-дуже успішні є дії Ізраїлю. Побажаємо ізраїльському народу максимум знищити інфраструктуру військову і технічну Ірану, тому що Іран зі своїм, скажімо, дестабілізуючим чинником є разом з Росією проблемою всього регіону. Проблемою всього регіону. І як ми бачимо, ось ці іранські аятоли, і Вова Путін, і всі ці Кім Чен Чорти, вони прагнуть дестабілізувати західний демократичний світ. І, власне, Міністерство закордонних справ України вже відреагувало, і відреагувало досить класно, да, на ці удари Ізраїлю. Написало, що Іран – джерело проблем не лише в регіоні. Да. Міністерство закордонних справ заявили, що Іран відіграє деструктивну роль як на Близькому Сході, так і поза його межами, зокрема підтримуючи російську агресію проти України. Дуже добре, що наше Міністерство закордонних справ прямо озвучує: Іран, ви підтримуєте російську агресію. Да? Ваші шахеди летять на нас і вбивають наших українців. Да? О, дослівно, в Україні з тривогою стежать за розвитком подій на Близькому Сході у зв'язку із нанесенням Ізраїлем цієї ночі ударів по об'єктах на території Ірану. Усвідомлюючи ризики подальшої дестабілізації всього регіону, констатуємо, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки та глобальної фінансової стабільності, особливо на нафтових ринках. Ну, це, бачите, те, що говоримо, все ж таки, підняття цін на нафту, да, трошки негативно на нас вплине, це, звісно, Росії буде на руку. Так. Важливо уникнути подальшої дестабілізації регіону, запобігти цивільним жертвам і так далі. От, в МЗС наголосили, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки і так далі. Да. І в МЗС підкреслили, да, що Іран є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході та за його межами. От. Переконані, що відновлення миру та стабільності на Близькому Сході відповідатиме інтересам не лише регіону, а й усієї міжнародної спільноти. Безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаними. В цьому контексті закликаємо міжнародну спільноту до спільних рішучих дій задля подолання сучасних безпекових загроз та скоординованого стримування групи агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї. Йдеться в заяві. Тобто наша офіційна українська позиція, да, Ми чітко заявляємо, да, що режими, прям так режими говориться, агресивні в Росії, Ірані і Північній Кореї, да, вони координують свої дії, вони дестабілізують ситуацію в Європі і на Близькому Сході. Дуже і дуже добре, да, тому що Україна взяла на себе сміливість називати речі своїми іменами. Поки ООН буде закривати очі і щось мямлити про зачем бомбить Іран, да, Україна чітко каже: Іран, Росія і КНДР, да, це вісь зла. Іран, Росія і КНДР – це злочинні, тоталітарні, да, агресивні режими, які намагаються знищити сусідів, захопити сусідів. Тому що Іран теж визначає однією з своїх задач це знищення Ізраїлю. Да? Іран, який навіть не межує з Ізраїлем, да, проголосив ці релігійні фанатики, ці шиїтські аятоли, які прийшли в результаті тоді ісламської революції, скинули шейха, Шаха, тоді Шах там називався, от, іранського. І Іран з доволі світської прогресивної держави перетворився на ось таку релігійну, фанатичну, скажімо, навіть не на релігійну країну, а країну, в якій владу захопили релігійні фанатики. І ми бачили, що там страти робили жінок за те, що там не так були вдягнені і так далі. Ну, оці всі дикі, дикі, можна сказати, ось такі звичаї впроваджують в сучасний світ. Тому Україна досить відіграє зараз в міжнародній політиці не останню роль. Да? Звісно, ми економічно не такі потужні для того, щоб впливати на деякі процеси, але і та сама операція «Павутина» показала, що Україна є суб'єктом і може грати на великих відстанях, і може грати із серйозними, бодати з серйозними геополітичними гравцями. Да? От. Тому ми, українці, маємо зараз мати однозначну позицію, тому що у нас дехто каже, а, Ізраїль, він союзник Рашки і так далі. Ні, це все маячня. Ізраїль відстоює, да, свої інтереси, в деяких моментах він контактує з Рашкою, так само, як ми в деяких моментах контактуємо з Іраном. Да, ми не розірвали з Іраном дипломатичні відносини. Так, ми підтримуємо якісь певні контакти, так само і Ізраїль підтримує деякі контакти з Росією, але Росія підтримує Хамас, який проти Ізраїля, який терористична організація, яка тримає і захопила заручників, і вже скільки не віддає їх, там 600 чимось днів вже.
майже 2 роки. Росія підтримує Іран, який прагне знищити Ізраїль. Ось тому ми в цьому, скажімо, в цій геополітичній розкладці повинні бути на боці Ізраїлю. Так? Тому що чим більше Ізраїль зараз нанесить шкоди Ірану, тим менше якихось шахедів чи інших речей підуть на Україну. Тому що, як би там не було, у Ірана постає проблема свого захисту. Да, йому не зовсім буде як допомагати Російській Федерації, тому що у нього величезні, величезні проблеми. І це нам на руку. Окрім того, це, скажімо, погіршує геополітичне становлення цих всіх КНДРів, Іранів і Росії. Да? Росія получає по зубам тут, Іран получає по зубам там. Тому єдине, що да, Південна Корея, Північна Корея ніде не получає, треба, щоб там ще якась двіж почався. Да, зараз увага світової спільноти трошки піде в сторону Близького Сходу. Да, зараз якась американська допомога, яка мала би десь там іти, може там, воно і так не йде толком на Україну зараз, да, піде на Близький Схід. Але в загальному геополітичному довготривалому контексті це нам на руку. Зміцнення Ірану – це зміцнення Росії, тому що вони, скажімо так, два крила одної пташки. Послаблення Ірану – це послаблення Росії, тому що це і послаблення позицій Туреччини, да, це посилення позицій Туреччини, посилення позицій Азербайджану, посилення ось цього всього навколо російського регіону, який, скажімо, балансував між ось цими загрозами Ірану і загрозами Російської Федерації. До речі, про Азербайджан, щоб ви собі усвідомлювали, величезна частина, там, десятки мільйонів азербайджанців живуть на території Ірана, так званий Південний Азербайджан. Тобто ця територія, да, була розділена між Російською імперією і Перською імперією, і азербайджанський народ фактично був розділений на дві частини. Частина з тих, які були в Російській імперії, зараз представляють, да, незалежний Азербайджан, але десятки мільйонів азербайджанців живуть на території Ірану. Власне, місто Тебріз є такою, можна сказати, столицею Південного Азербайджану, так званого. Сьогодні там теж по аеродрому Тебріза наносились удари військами Ізраїлю. І ми бачимо ось таку, да, геополітичний зсув. Третя світова, вона насправді йде. Вона йде просто не в таких формах, як була Друга світова. В Другій світовій були два великих блоки, вони мобілізовували величезні маси народу, там мільйони на мільйони ходили армії. Третя світова йде зовсім в інших вимірах. Вона точкова, вона розподілена. Там театр бойових дій, там театр бойових, там ще велика ймовірність, да, що спалахне десь щось на Тихоокеанському театрі бойових дій, тому що там товариш Сі все ж все-таки хоче Тайвань, і незрозуміло, що там буде далі, і наростають ось ці напруження між Північною і Південною Кореєю, Японія дивиться на це все і думає, та йолки-палки. На жаль, слабкість Сполучених Штатів, точніше слабкість теперішньої адміністрації Сполучених Штатів в обличчі старенького дідуся маразматичного Дональда Трампа дає можливість всім цим пройдисвітам двіжувати. Тому що вони бачать, що Америка не реагує. Америка при всій своїй військовій могутності, вона дає задню. Вона не може адекватно реагувати на ці виклики, тому що там сидить ось цей дідусь і філософствує про сделку, про сделку. Власне, він ж там з Іраном хотів ядерну сделку, і він прокинувся і знов каже, да, поки не стало пізно, давайте заключим сделку. Хаменеи, Аятолла, сделай сделку, да, я заключаю сделки. Не знаю, як це по-іранськи буде. От, президент США Дональд Трамп закликав Іран укласти ядерну угоду після того, як ісламська країна піддалась ударам з боку Ізраїля. Так, він написав це в своїй соцмережі. В цьому дописі, значить, він зазначає, що давав шанс Ірану на укладання угоди, попереджаючи про можливі наслідки. Ні. Ой, позіхаю. Пряма мова. Вже було багато смертей і руйнувань, але ще й час покласти край цій війні. Таке враження, що у нього один і той самий текст, і він там підставляє то Росію, то Україну. Але є ще час покласти край цій бійні, адже наступні заплановані атаки будуть ще жорсткішими. Іран повинен укласти угоду, доки ще не все втрачено, і врятувати те, що колись було відомо як Іранська імперія. Досить смертей, досить руйнувань, написав він. Чекай.
Тобто президент США переживає, що треба врятувати те, що колись було відомо як Іранська імперія. Перська імперія, да? Що це взагалі? Хто йому пише цю діч? Ну я не вірю, що він сам бере і таку дічуху набирає. У нього інтелекту і так не вистачає. Тобто мені здається, що це якийсь копірайтер є, який пише, він такий дивиться: о, це прикольний текст, я хочу, щоб ти його опублікував. Тобто президент Сполучених Штатів переживає за збереження Іранської імперії. Вони також і переживають. Він навіть Путіну каже, да? Володя, остановись! Заради сохранения того, что называлось Российская империя. Навпаки, поки ось ці старі імперії існують, доти вони будуть хапатись за свою смерть, відтягувати свою смерть і гадити сусідам для того, щоб зберегти своє життя. Це як старий там Кащей, він же вмирає, да? А йому треба поживитись молодими дівчатами, да? Щоб отримати продовження життя ще на один день. Тому що якщо він перестане їсти ось цю молодість, пожирати молоді життя, він зникне, розчиниться в пил, пропаде, висохне, як роса на сонці, як співається в українському гімні. І тому всі ось ці режими імперські, їм треба на когось напасти, когось схопити, щоб всім показати: імперія жива, імперія розвивається, імперія розширяється, ми захватуємо нові землі. І сидить в якомусь забитому Сибіру якась жіночка і кричить: «Нам нужно Одесу!» То саме відбувається і в Ірані. Да? Сидить якийсь там Алі в якомусь забитому гірському поселенні і: «Не, щас ми наваляємо Ізраїлю, що? Ми перси!» Там все одне і таке саме. Так само, як КНДР. Живуть без хліба, без м'яса, но зато военный парад, у нас ракеты, мы можем всех в ядерный пепел. Оце всі їх, скажімо, типові моделі поведінки. Всі як один. Подивіться, вони всі до цього доходять. Тому що така логіка цих режимів. Вони не можуть. Їм потрібен зовнішній ворог, да, на якого нападати і який треба мобілізовувати великі маси народу на захист від цього ворога. Самі ж нападають, самі створюють війну і потім захищаються від цього ворога. Це єдиний варіант. Тому що як тільки імперія припиняє розширятись, припиняє свою експансію на розширення, зразу постає питання, а яка місія держави, а який формат розвитку, куди ми йдемо? І починається внутрішня політика. Давайте пенсії, давайте зарплати, податки, все. І починається, коли починається така політика, починаються різні думки. І тоді правляча верхівка, вона зникає, тому що її зносить або революційні маси, або внутрішня відбувається еволюція еліт і скидають ось ці старі еліти. Ні в Росії, ні в Ірані, да, еліти цього не хочуть допускати. В Росії править цар беззмінний. В Ірані править беззмінний цей. Там президент в них міняється, але президент — це така формальна фігура в них. А в них верховний цей лідер Ірану, Аятола, який дідько знає з якоїсь там 70, 78 чи якого року, коли відбулася ця ісламська революція в Ірані, сидить, і вже навіть були такі думки, що його син має бути після нього. Тобто знов все-таки, хоча ісламська революція там проти шаха, проти спадкової монархії була, але знов, бачите, до цього приходить. В КНДР так само вічний, вічний вождь, він вмирає, тут його синочок стає вождем тепер. А? Всі ці режими тримаються на тому, що їм треба картинку ворога, нападати на нього, інакше вони розваляться, розсипляться, зникнуть. А? Тому що їм треба тоді своїм громадянам щось пояснювати. А так все просто. Так, мы должны уничтожить Израиль, поэтому... И дальше йде дичь. В России так. Мы должны защититься от проклятого НАТО. Оно хочет подлетное время бомбили. И все. Цим пояснюється все. І сидить вот, а ну да, у нас пенсии нет, зарплат нет, да, но зато НАТО на нас не нападет. Вони і так діють. Ці режими однак. Тому те, що робить сьогодні Ізраїль, це на руку Україні. Ми повинні підтримувати ізраїльський народ в цьому, власне, захисті своєї держави і свого народу. Іран хоче знищити Ізраїль. І Іран прямо декларує, що Ізраїля не повинно існувати. А? Те саме, що декларує Російська Федерація про Україну. Абсолютно, один в один.
Тому, друзі, не забуваємо, що війна йде. Підтримуйте ЗСУ. В описі буде монобаночка ЗСУ на ЗСУ від фонду «Волонтери Поділля». Нам своє робить. Ізраїль там розбирається. Ми тут розбираємося. Сподіваємося, що американський народ ще розбереться зі своїм керівництвом, і воно або зміниться, або змінить позицію щодо України, Росії і всієї ситуації, яка тут відбувається. Лайк, підписка, комент. Слава Україні!